Відголоски часів Другої світової. Так люди називають боєприпаси, які все частіше виштовхує зі своїх надр земля. Наймасовіше кладовище німецького арсеналу знайшли цьогоріч вздовж дороги Браїлів-Жмеринка під час прокладання водогону. Аби дістати та знешкодити усі небезпечні скарби, саперам знадобилось п'ять місяців.
Там є і сто п'ятиміліметрові боєприпаси, і вісімдесятивосьмиміліметрові, і сімдесятип'ятиміліметрові, і таке інше. Всього дві тисячі дванадцять боєприпасів. В цілому знищено піротехніками <clears throat> дві тисячі триста сімдесят п'ять. Оце дуже інтересний момент. А в минулому році одна тисяча двісті двадцять чотири.
Віднині вінницькі сапери будуть почуватись спокійніше поряд із вибухонебезпечними предметами. Для їх перевезення піротехнічній службі придбали спецавтомобіль. На нього в управлінні М Н С чекали понад два роки. Звичайнісінька з виду «Газель» броньована, оснащена спеціальними боксами і замінить дві машини, якими раніше користувались надзвичайники. Це дасть можливість суттєво зекономити на пальному.
Це автомобіль нового покоління, піротехнічний, призначений для перевезення вибухонебезпечних предметів до місця їх знищення, обладнаний всіми необхідними новітніми засобами для проведення піротехнічних робіт. В кузові автомобіля є ящик для перевезення вибухонебезпечних предметів, що зменшує ризик спрацювання В Н П під час транспортування. Також всі необхідні засоби, які потрібні для проведення робіт. Два сейфа. Вибухові речовини і засоби підриву перевозяться окремо один від одного.
Диво автівку придбали за рахунок обласного бюджету. Обійшлася вона в шістсот п'ятдесят тисяч гривень і стала єдиною в Україні за якістю своєї комплектації. Подивитись, на що ж виділяв разом з депутатами гроші, приїхав вже екс-губернатор Вінниччини Микола Джига. Каже, сподівався побачити сучасну американську техніку, а «Газель» на подвір'ї рятувальників, м'яко кажучи, здивувала.
С лампами, с мигалками, там, бронированный. Что такого нет. Это обычная, это обычная газель, которая есть в каждом ЖЭКе, понимаешь?
Это, совре- это современный Шарапов. Современный, современный Шарапов.
Она, она необычная, вы слышите? Она необычная, потому что она двухмостовая, раз.
Да.
Она дизельная, два.
Хорошо, хорошо, Руслан, все нормально, да.
И она может заехать в горы и выполнить миссию.
Молодец.
Роздивившись автівку та оснащення з усіх сторін, Микола Джига дещо змінив свою думку і передав ключі від броньованої «Газелі».
І від імені обласної державної адміністрації, хоча я сьогодні вже, щоб ви знали, не губернатор, а лише по старій пам'яті. З вчорашнього дня я вже не губернатор. Я вже сьогодні радник президента. От, тому я від імені президента держави вручаю тобі ці ключі.
Спасибо, спасибо вам.
Давай, да. Щоб, да, да.
Піротехніки особливо відзначили універсальність «Газелі», адже тепер одночасно та безпечно зможуть перевозити і вибуховий вантаж, і його знешкоджувачів, та й швидкість у новопридбаної машини значно вища.